Сьогодні у програмі рівняни закаляються, з гарячого крану холодна вода. Краще без дверей, аніж з аварійними. Асфальтне покриття після ремонту комунікацій нарешті відновили. Мешканці будинку під номером вісім на вулиці Макарова ще з осені почали закалятись. З середини листопада в одному із під'їздів немає гарячої води. Щоправда, не в усіх квартирах.
В двох е, стояках тільки є гаряча вода. Це в двохкомнатній і рядышком стояк в однокомнатній. В усіх остальних гарячої води немає. Це вже ну, практично десь півтора місяця. Зверталися, дзвонили в виконком, дзвонили в е, теплокомуненергію е, двадцять три п'ятдесят два дев'яносто чотири, дзвонили в ЖЕК. Ефекту немає ніякого. Обіцянки і на тому все.
Ці рівняни таки добились приходу комунальників, останні винесли вердикт – необхідно замінити один із вентилів.
Щось там, якийсь там вентиля, що вони не держать. І на тому. А на першому поверсі, в цьому самому стояку, гаряча вода є. А далі до дев'ятого немає води.
Тож жінка звернулась до громадського контролю, щоб переконати, що з гарячого крану тече дійсно холодна вода, ми завітали до пані Світлани у гості.
Для того, щоб заміряти температуру води, ми маємо спеціальний повірений термометр з паспортом. Згідно інструкції, більше двох хвилин ми зачекаємо, поки стече вода. І після цього тільки ми візьмемо і заміряємо пробу цієї води. Ось пройшло більше двох хвилин. Ми набрали воду і зараз будемо заміряти, якою є температура цієї води, яка повинна бути гарячою.
Вода з гарячого крану цієї рівнянки ледь добігає тридцятиградусної позначки, хоча згідно постанови Кабінету міністрів температура води повинна бути не менше п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти градусів.
Де таке видано, аби в двадцять першому столітті багатоповерховий будинок, у всіх під'їздах є гаряча вода, навіть в цьому під'їзді по одному стояку є. В одному стояку гарячої води немає. Ми самі фіксували тридцять градусів. Ми звертаємось до Ж К П «Західне», будь ласка, вживайте негайно заходів. Робіть щось для того, аби у людей була дійсно гаряча вода. Я розумію, що у них стоять лічильники, але це не говорить про те, що люди тепер не мають нею користуватися цією водою. В противному випадку ми разом з цими людьми будемо звертатись до судових органів для того, аби вони поставили крапку в цьому питанні.
За час підготовки матеріалу до ефіру гаряча вода у мешканців цього під'їзду таки з'явилась. Хочеться вірити, що подібна ситуація більше не повториться.
Потерпають від холоду взимку мешканці квартир у п'ятому під'їзді будинку під номером дев'ять на вулиці Льонокомбінатівській. Тут немає вхідних дверей у під'їзді. Тримались вони, як кажуть у народі, на чесному слові, тож мешканці взагалі зняли їх.
Вони взагалі ще так більш-менш були, там що-то їх підшманювали, а потім взагалі, як відкрилися вони отак от, вже розвалені були, я їх вже зняв потім, поставив таку біля мусорника і все.
А звертались в ЖЕК там?
Так мастеру скільки раз говорили, навіть тако от приходили, тому вже до лампочки, а гроші головне платимо. То їх це не цікавить. сімдесят рублей заплати і все.
Не отримавши допомоги від житлово-комунального підприємства, ці рівняни звернулись до громадського контролю.
Настільки красномовна ця картинка, що ну навіть і слова зайві про те, щоб додати там щось чи оцінити цю ситуацію. А взагалі, знаєте, в Рівному щорічно проходить фестиваль, кінофестиваль «Двері». Ну, може, якраз це була би така яскрава заставка для цього фестивалю, але обов'язково треба підписати, який ЖЕК і який начальник ЖЕКу. Ну, це просто неподобство.
Представники громадського контролю направили звернення до житлово-комунального підприємства, аби останні виконали свою роботу та вирішили проблему рівнян. Довго на відповідь чекати не довелось. Керівник ЖЕКу у листі зазначив, що заявок до комунальників на встановлення дверей не надходило. Однак у першому кварталі поточного року пообіцяв цю проблему вирішити. Ще влітку на подвір'ї будинку під номером дев'ять на вулиці Дундича зрізали асфальтне покриття. Тут проводили ремонт комунікацій. Свою роботу комунальники виконали, а от асфальт на цій ділянці дороги не відновили. Розриту після ремонту яму закидали щебенем. Місяці йшли, а тротуар ніхто не відновлював. Тож мешканці будинку звернулись до громадського контролю. Після численних звернень громадського контролю до управління житлово-комунального господарства подвір'я таки заасфальтували.